У той момент, коли ви перестаєте слідувати за Ісусом, починаєте слідувати за кимось іншим. Чому? Про це та інше ви дізнаєтесь сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Якось мені довелося читати цікаву розповідь про те, як заради служіння Ісусу два чоловіки відмовились від мистецької кар'єри, присвятивши себе тій діяльності, до якої їх покликав Бог. Джеймс Фрейзер на початку ХХ століття залишив кар'єру концертного піаніста в Англії і поїхав на місіонерське служіння в Китай. У свою чергу, в цей же період часу американець Джадсон Ван Девентер вирішив стати благовісником замість того, щоб розвиватися у сфері мистецтва. Пізніше він написав гімн «Все тобі віддати прагну». Хоча для багатьох людей мистецька кар'єра є чудовим покликанням, ці чоловіки вважали, що Бог покликав їх відмовитися від одного виду діяльності на користь іншого. Можливо, їх надихнули слова Ісуса, промовлені до багатого юнака, аби він роздав своє майно і пішов за ним. У свою чергу апостол Петро сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». Він не перебільшував. Учні здебільшого виконали вимогу, яку Ісус запропонував багатому юнакові: «Іди слідом за мною». Вони зробили те, чого він не був схильний зробити. Учні залишили будинки і сім'ї, щоби слідувати за Ісусом не в тому сенсі, що вони залишили свої сім'ї в нужді, але в тому, що вони зробили своєю першою метою служіння Христу. У відповідь Ісус запевнив Петра, що тим, хто за ним піде, Бог дасть в 100 раз більше тепер, цього часу та вічне життя у майбутньому. Усе Він дасть згідно зі своєю мудрістю. Ісус сказав, що всі, хто залишив щось заради Нього та Євангелія, отримають у 100 разів більше. Так сталося, що в ранньохристиянській церкві все це реально відбувалось. Прийняття людиною християнства могло спричинити втрату будинку, друзів та улюблених близьких, але вступ до християнської церкви давало такій людині набагато більшу сім'ю, ніж та, яку вони залишили, сім'ю, в якій усі були для неї близькі за духом. Усе це бачимо на прикладі апостола Павла. Поза всяким сумнівом, коли Павло став християнином, двері його будинку зачинилися для нього, і сім'я зріклася його. Але безсумнівно, у багатьох містах і селах Західної і Південної Європи та Малій Азії він міг знайти будинок і сім'ю у Христі, яка була готова привітно прийняти його. Христос сказав: І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими. Бог все оцінює по-іншому, ніж оцінює людина. Де б ми не були, нам треба щодня присвячувати своє життя Христу, дослухаючись до Його люблячого заклику іти за Ним і служити Йому своїми талантами та ресурсами вдома, в офісі, в громаді або далеко від дому. І Він сповнить нас жертовною любов'ю до інших. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тобі за те покликання, яким Ти покликав кожного з нас слідувати за Тобою. Допоможи, Господи, нам залишити все те, що розділяє нас з Тобою, і виконувати ту важливу місію, якою Ти наділяєш нас. Ми впевнені, Ти бажаєш, Господи, кожному з нас спасіння. Допоможи нам прийняти Твій заклик і послідувати за Тобою, не дивлячись ні на що. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, не вагайтесь, Бог закликає вас посвятити себе Йому на служіння. І зробіть це сьогодні.